Всім привіт! Я Віка. В дві тисячі двадцять п'ятому році я поставила собі за мету навчитись економити. Я проживаю в Німеччині, і тут майже щодня є акції на безкоштовні товари або за дуже низькою ціною. Тож покажу вам, що мені вдалося купити сьогодні за два п'ятдесят. Так, вам не почулось, ось це все, що я показую, буде коштувати два євро п'ятдесят центів. І розпочнемо із ось такого освіжувача. Ціна його два двадцять п'ять, і мені повністю повернуть цю суму на рахунок після загрузки чеку на їх сайт. Далі Філадельфія. Ціна її одне євро дев'яносто дев'ять центів, і вона також на сто відсотків поверненні. Потім у нас ось таке варення за два євро шістдесят центів. Його мені також відшкодують в повній вартості. І Актімель, на який я навіть зароблю п'ятдесят центів. І наразі ще діє акція на торгову марку Регіна: при покупці двох товарів, чи то туалетна бумага, чи то паперові рушнички, після загрузки чеку на їх сайт буде повернення одного товару в повній вартості. І виходить, що ці дві пачки я купила за шість євро, мені три повернуть, і три євро я за це все витратила. Але не забуваємо про п'ятдесят центів із Актімеля, які я також можу вивести на свій рахунок. І того вся покупка вийшла два євро п'ятдесят центів. Якщо ти хочеш почати економити разом зі мною, підпишись на мене і постав плюс в коментарях, і я додам тебе до телеграм-каналу, в якому вся детальна інформація за ці акції. Кожного дня я буду радувати вас новими акціями і пропозиціями, тож не забудь підписатися.